Зараз будемо готувати смачний обід для наших курочок. М? Вже чекають, вже чекають маленькі. Ай, зараз. Нарізаю. Посадила вдалий сорт гарбуза. Подивіться, який толстостінний. Це з одного куща виросло 5, 6, 7 таких здоровенних гарбузів. Я не знаю, де він у нас взявся такий, от якесь насіння таке попалось. Примнили. Також сюди додаю бурак тертий, моркву терту, все, кормовий буряк навіть деколи даю, якусь капусту. Зараз в мене тут буде гарбуз з насінням. Потім сюди мукичку додаю кукурудзяну. Також замочені сухарі сюди йдуть. Ну або хліб. Ось така смакота виходить. Ну і мої курочки обожнюють ці вітамінчики. Боже.